Як відомо, кількість орбіталей на енергетичних рівнях дорівнює n квадрат, де n – номер рівня. Зважаючи на те, що на одній орбіталі можуть перебувати не більше, ніж два електрони, максимальну кількість їх на енергетичному рівні обчислюють за формулою N E дорівнює два ен квадрат. Максимальна кількість електронів на першому енергетичному рівні дорівнює двом, на другому енергетичному рівні – восьми, на третьому енергетичному рівні – вісімнадцяти, на четвертому енергетичному рівні – тридцяти двом. Розподіл електронів по енергетичних рівнях зображують у вигляді схеми будови електронної оболонки атома. Алгоритм розподілу електронів по енергетичних рівнях. Указуємо символ хімічного елемента. За порядковим номером хімічного елемента визначаємо заряд ядра. Записуємо в колі кількість протонів у ядрі та кількість електронів в атомі. За номером періоду встановлюємо кількість енергетичних рівнів, позначаємо дугами. За номером групи хімічного елемента визначаємо і записуємо кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Записуємо максимальну кількість електронів на першому енергетичному рівні – два. Кількість електронів на другому рівні дорівнює різниці шістнадцять мінус шість і мінус два дорівнює восьми. Зверни увагу, якщо рівнів більше, ніж три, тоді кількість електронів за номером групи на зовнішньому енергетичному рівні пишемо під останнім рівнем. Під першими рівнями максимальну кількість електронів для цих рівнів, а під передостаннім їхній залишок.